Полтавець Сергій Якімов проживає на вулиці Макаренка у Полтаві та хоче, аби її перейменували на честь українського воїна.
Макаренко – це педагог для всіх, і для радянських, і для українських вчених. На честь радянських офіцерів не повинно бути. Значить, тоді і його перейменовувати треба. Я обрав би Антона Циника, тому що він віддав життя за вільну Україну.
Під час четвертого етапу перейменування мали б перейменувати 33 вулиці у Полтаві у рамках декомунізації та дерусифікації. Частину з цих топонімів поки не чіпатимуть, оскільки хочуть зберегти їх як резерв для вшанування пам'яті військовослужбовців, розповів Суспільному перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Була там група експертів, які їх дивилася, і вона там вважає, що деякі з вулиць необхідно там ще довивчити. Це не говорить про те, що вони не будуть перейменовані. Ті позиції, які в нас попали, там вулиця 9 травня, да, там, чи 8 березня, чи Росизм, вулиця Вража, ми їх зараз перейменовуємо. Частину ми їх зняли для того, щоб можна було в разі необхідності, скажімо, зробити дію щодо увічнення пам'яті наших героїв.
За словами Валерія Пархоменка, вулиця Макаренка – одна з тих, яку відклали у перейменуванні. Це зробили на запит громадськості.
Він не був офіцером НКВС, він був сержантом НКВС. Причому він не йшов на співпрацю з НКВС, а був мобілізований туди. Його призначають у липні 35-го року наказом по НКВС не заступника, а помічником начальника відділу трудових колоній НКВС України. Тобто це була сержантська посада. Він з першого дня намагався піти звідтіля, але такої опції, як піти з НКВС за власним бажанням, не існувало.
Рекомендації щодо перейменування надають експерти з Українського інституту національної пам'яті. Вони надсилають запити до архівів щодо діячів, чия біографія містить суперечливі факти, та формують висновки про зміну топонімів відповідно до закону про деколонізацію.
З одного боку, Антон Макаренко – це видатний педагог, і про це всім відомо. А з іншого боку, оця підозра, що він був співробітником НКВД і ЧК, ну це дуже серйозна історія, тому що воно позбавляє всіх, всіх винятків за новим законодавством. Тому, власне, оці нюанси важливо з'ясувати. Я сподіваюся, висновок експертної комісії на це пролиє світло.
Якщо ми отримаємо лист, що він визначений і підпадає під перейменування, звичайно, ми будемо виконувати рішення тих органів, які уповноважені нам підказувати або рекомендувати робити ті чи інші дії щодо перейменування топонімів нашої громади.
Загалом із 47 вулиць громади, які мають перейменувати у рамках четвертої черги, у резерві залишають 22, розповів Валерій Пархоменко. Це, зокрема, вулиці Гвардійська та Партизанська. На голосування виконкому, який запланований 4 квітня, винесуть 25 найменувань. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.